26 квітня – День пам'яті однієї з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства – аварії на Чорнобильській АЕС 1986 року. Вибух на четвертому енергоблоці спричинив масштабне радіоактивне забруднення, яке зачепило мільйони людей. Ця трагедія стала наслідком безвідповідальності та приховування правди радянською владою. Система, побудована на брехні та страху, знехтувала безпекою власних громадян, не визнавши одразу масштаби катастрофи та зволікаючи з евакуацією. Водночас Чорнобиль став символом незламності та самопожертви. Тисячі українців – пожежники, лікарі, військові, інженери – ціною власного життя і здоров'я боролися з наслідками аварії. Їхня мужність врятувала світ від ще більшої біди. Пам'ятаємо героїв, пам'ятаємо ціну правди та відповідальності.